А сьогодні публічно звертаю вашу увагу, що всьому командуванню З С У без виключення доведено недоцільність нашого е, переміщення куди-небудь з смуги фронту і недоцільність відволікання мене на якісь командні позиції на той час, поки бригада в повній мірі не буде сформована, єбашачи щоденно ворога. А нам до того стану, як до китайської Пасхи. Адже ви, нардепи, замість того, щоби переєбашити всі бюджети і виділити на безпілотні системи необхідні нам бюджети, котрі ми подаємо, частина з вас виходить і видумовує, як ви кажете, різдвяні казочки, блядь, про героїв. Усе, як ми любимо, пише пані Ковбиця. Країна перебуває в активній фазі боротьби, а деякі вже готуються до повторення політич... політично ряженого військового балагану п'ятнадцятого року. Заява номер два. Мадяра не буде в політиці за будь-яких умов. Хочете більше, я вам скажу більше. Момент, коли війна зупиниться, ми знайдемо собі застосування на певний проміжок часу, не перебуваючи в цій країні, поки ви одне одного будете в гудок тулити, обсирати, вимальовувати і вибудовувати конструкції, поки ваші київські військові ряжені з іконостасами не повилазять і не похуєвертяться там по різним фракціям, блядь, і не сформують новий парламент, в котрому далі будуть дрюкати бідний український народ, гвалтуючи, блядь, бізнес, обмежуючи повернення українців і просуваючи подальші ваші видумовування, котрі у вас в головах буйних дуже швидко виникають. Тому, пані Ковбиця, не зволожуйтеся і всі інші, кого це стосується. Нема політичного проекту Мадяра. Нема, не було і не буде. У мене була одна помилка в десятому році, мені її вистачило, коли я десять місяців був дотичний до політики на фоні е, світової кризи, коли бізнес зупинився, і в мене в яйцях щось шаруділо, бля, чимось позайматися.
Там наче як варіант є саме туди чи два пікапа трохи далі від того, що ви в'їжджаєте.
Я на тому хрест поставив, крапку. Мене мало цікавить ваше бажання покоперсатися в моїй білизні.
Трохи далі там.